Вітаю, малята! Запрошую вас промовити наше ранкове привітання. Доброго зимового ранку! Зимонька зима в гості завітала, все навкруги розфарбувала, сніг на деревах, сніг на ялинках, сніг літає, сніг кружляє, це зима нас так вітає. Тема нашого заняття – протилежності далеко, близько. Малята, давайте розглянемо картинки і назвемо, кого ми бачимо. Кіт, собака, корова, кінь. Так, це домашні тварини. Вони живуть поряд з людиною. Назвіть тварин на цій картинці. Вовк, лисиця, заєць, олень. Це дикі тварини. Вони живуть у лісі. Діти, давайте пограємо у гру «Далеко, близько». Відповідайте, яка тваринка знаходиться близько, а яка далеко. Хто близько знаходиться? Вірно, кінь. А далеко? Лисиця. Олень знаходиться далеко, а корова близько. Кіт знаходиться близько, а далеко знаходиться заєць. Вовк знаходиться далеко, а собака близько. Діти, ви молодці! Дякую за увагу. До нових зустрічей!